Друзі, всіх вітаю. Рухаюсь на водойму половити окуня щучку. Водойма це в селищі називається Гаї. Це платна водойма. Там поряд знаходяться дві водойми. За одною дивились добре, а інша то така була трішки закинута. Я вже там не був роки три-чотири роки приблизно, і сьогодні хочу заїхати і подивитись, що там робиться. Що з того вийде, я виставлю відео на канал любе, яке буде, з рибою, без риби, але хочеться вірити, що буде якась спіймана рибка. Друзі, я на підході до водойми. На водойма, оця, що я колись на ній ловив, вона вся в зарослях і, ну, не знаю, є тут зараз рибка. Колись тут була щука хороша. От на цій водоймі. А ця водойма вхожена більш. І я бачу, хлопці тут щось підловлюють, якусь рибку. Водойма називається Трофейний затишок.
Друзі, я на водоймі. Це, якщо не помиляюсь, тут нещодавно проводили змагання. Вартість, вартість водойми трішки кусається. Вартість цієї водойми тут чотириста гривень. Друзі, висновки робіть самі. Вартість водойми чотириста гривень. Я думав, тут лише щука, а тут ще і судачок. Це класно. Але зато, якщо від мене, то дуже близько. Якщо врахувати всякі поїздки, соляри, то все супер. Якщо тут рибка клює, то за задоволення чотириста гривень можна віддати. Друзі, оце е, моя коробочка, яку я хотів вам минулого разу показати. І забув. Це є американці, американські приманки. А оце, то, що я казав, що я не помиляюсь, напевно, що не помиляюсь, це релакс. Буду пробувати на них ловити. Буду ставити п'ять грам оцю приманочку, але напевно поставлю оцей твістерок і буду пробувати ловити. Отак. І на гачок. Що така є коробочка в мене під щуку. Друзі, рибалка кусається, але як на мене, якщо є гарні умови, то гарні умови просто так не зробиш. Потрібно вкладати кошти. А щоб кошти вкладати, потім їх потрібно якось, якось забрати назад. Так працює бізнес. Так, друзі. Твістер готовий до бою. п'ять грам. Вперед. Летить добре. Ну тут, друзі, красиво водойма. Зрозуміло, що за нею дивляться. Друзі, покльовочка є. Це, скоріше всього, щучка. Бачите, приманочка робоча. Хе-хе. Опа! Так.
Друзі, отака щука. Така щучка. Маленька, але приємна. От, бачите. Відпускаємо. Давай пливемо. Клас. Друзі, змінив приманочку на твістерок отакий. Трошки важкуватий для цього спінінгу, але якщо акуратно закидати, то буде все добре. Для цього спінінгу він трошки важкуватий. Треба закидати акуратненько. Джиг-головка, я не бачу маркірування, скільки вона важить. Ну, такое. Трошки ризикую. Друзі, це заважка приманка для цього інструменту. Треба змінювати. Змінювати і не ризикувати. Бо потім не нарадуєшся, як на мене. Три грама. Якщо стояти на одному місці, то нічого з того не буде. Щучка, друзі. Друга. Е, зійшла. Хе-хе. Ось таку приманочку, друзі. Але також з ударом все добре. Можливо, вона тут і стоїть. Тут місце таке, вона би тут мало стояти. Це кінець водойми, і йде звуження, вона мала би тут стояти. Друзі, все, наразі я закінчив. Мушу їхати по справах. Можливо, ще повернуся, якщо скоренько справлюся. Що по рибі? По рибі нормально. Ех, три шнурочка. І ще би доловив, якщо би не, по... не мав би їхати. Я думаю, ще би пару, а може якогось судачка або якусь трофейну рибу би підловив. Заїзд, доїзд шикарний сюди. Дорога підсипана. Можна під саму водойму заїхати.
На сьогодні завершив. Ну, дивіться, по мікрушці. Мікрушку можна брати свобідно. Я би, напевно, можливо би взяв навіть трошки потужнішу палку, щоб можна було ставити більші приманочки. Тому що трофейна щучка деколи потребує великих приманок. Не знаю, як вона сьогодні, але в загальному трофейна щука хоче завжди більшої приманки. Ну і якщо будете їхати, беріть приманочки для судака. Тому що тут є судак, я не знав цього, я цього не знав.